Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу показати вам, як в'язати ось такий візерунок. Цей візерунок на основі резинки 1 на 1. Ось виворітня сторона.
До
Речі, він із виворітньої сторони. Класний має вигляд. Цей візерунок має рапорт 4 петлі, плюс одна петля для симетрії.
Для
Спочатку, якщо ви будете в'язати зразок, вам потрібно зв'язати резинку 1 на 1 і завершити так її, щоб ось з виворітньої, ну, вже з початку ряду, з виворітньої сторони, у вас візерунок, ця резинка починала з лицьової петлі. Я в'яжу жилет і відділила ось петлі резинки, в мене будуть йти такі по краю доріжки маркером, щоб не плутатися. І зараз вам покажу, як ми в'яжемо перший ряд. Так, першу петлю пров'язуємо лицьовою петлею. Далі робимо накид, і нам потрібно ось три петлі пров'язати разом. Я в'яжу класичним способом. У мене петлі розвернуті ось так. Якщо розгорнути петлю, то потрібно, щоб пров'язати, підхоплюю я спереду. І знімаю я ось дві петлі, для того, щоб пров'язати три петлі разом. Пров'язую третю петлю і ось цих дві петлі протягую через третю. Ось так я в'яжу три петлі разом. Центральна петля у нас має бути зверху ось. А далі знову роблю накид, лицьова петля, накид, і знову три петлі разом зі спільною вершиною пров'язуємо. Накид, лицьова, накид і три петлі разом. Накид, лицьова, накид, три петлі разом. І так потрібно пров'язати до кінця ряду. Ось в кінці ряду я пров'язала три петлі разом, зробила накид і лицьова. Тут у вас буде кромкова петля, у мене тут продовження резинки 1 на 1. Другий ряд у нас, по суті, тут резинка 1 на 1. Виворітні петлі ми пров'язуємо виворітньою петлею. Тут, де в нас накиди, ми в'яжемо лицевою.
Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, ну, резинка 1 на 1. Третій ряд. У нас тут він трошки йде зміщення. Там, де ми пров'язували три разом, ось ця була центральна петля, тепер ось тут має бути, якби в шаховому порядку. Тут ми пров'язуємо дві разом на початку ряду, накид, лицьова, ось тут, де було три разом, просто лицьовою, накид. І ось уже наступну доріжку маємо пров'язати три петлі разом спільною вершиною. Накид, лицьова, накид. Ось було три разом тут в попередньому рядочку, потім ми робимо вже в наступному. Знімаю дві петлі, пров'язую третю і цих дві протягую через пров'язану петлю. Накид, лицьова, накид і знов три петлі разом. Ось так, повторюючи, в'яжемо до кінця ряду. В четвертому ряду так само буде в нас в'язатися лицьова виворітня. Там, де виворітні, ми в'яжемо виворітні петлі, там, де накиди, пров'язуємо лицьовими. Четвертий ряд. Тут ось де виворітня петля, ми пров'язуємо виворітню, де накид був, пров'язуємо лицьовою. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. І так до кінця ряду. Всім дякую за увагу. Якщо відео було для вас корисним, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, хоча б сердечко, і <laughs> це вже буде вважатись як коментар для Ютубу. І для того, щоб бачити всі відео, які виходять на моєму каналі, нажміть на дзвіночок, виберіть усі і не будете пропускати жодного відео. Всім гарного, мирного дня! До зустрічі в нових відео!